Я недавно там брав участь у розробці однієї програми, яка, типу, завдяки якій будуть навчати, типу, чи перевчати психологів до військових психологів.
Угу. Цивільних з військових.
Цивільних до військових психологів.
Угу.
От. І, ем, і там же я на цій програмі казав, що в принципі оця штука, там, де військовий працює з військовим, це знову ж таки невеличка шпарина, в яку ти можеш, ну, в якій, в, в якій ви можете зустрітися. Бо там за цією шпариною знаходяться цивільні психологи або там тарологи і так далі. А отут знаходиться там от шпарина, де можуть пролізти. І от вони пролазять в цю, цю шпарину, якщо у військового є упереджене ставлення, яке може базуватись на якомусь невдоволенні, там, невдоволенні собою, до прикладу, це може бути через сам, самопровину, через те, що не дослужив, бо хлопці ще воюють і так далі.
Угу.
І там такий пул теж такої, ну, такої невдоволеності, яка буде виливатися в контакті. Тож, якщо ти військовий, то там далі почнеться. То е, якщо ти служив, то коли ти служив? Якщо коли ти служив, то де ти служив? Якщо ти де ти служив, ну, там, в якому там місті чи на яких позиціях, то де саме це було? Там ти бачив втрати чи ще щось? Тобто це така безкінечна дорожка упередженого ставлення, яка базується скоріше не на тому, який ти психолог, а на тому, що я відчуваю. Я не хочу, щоб ти мене аналізував зараз. Я просто будую від тебе кордони, високі стіни для того, щоб ти не ліз просто до мене і все.
Угу, угу.
А, типу, як це проявляється військовий-військовий? Це, типу, окей, ми влаштували цей момент, що я військовий, ти військовий, типу, ми можемо там десь... То далі за цими дверима, в які ти заходиш, далі вже буде який ти психолог. А це дуже невеличка штука. Це, типу, просто про те, ну, хорошо, ти військовий, про що ми можемо з тобою поговорити? А далі вже включається той психолог. І...
Тобто в будь-якому випадку вас будуть оцінювати як професіонала. А, але спочатку йде, ага, він військовий, я йому більше довіряю.
Да.
Таке може ж бути, чи ні?
Ну, ну, в принципі, так. Просто що у військового і до військового там може бути такий, знаєте, гіперлуп, типу, встановлені контакту. Просто воно швидше відбувається. От. А у цивільного може відбуватися трошки довше. Але е- те, що буде відбуватися після, це про те, який ти психолог. Чи зможеш ти, до прикладу, витримати якийсь на себе тиск, якщо він буде робити?